Вправа триста. Подайте добуток у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання нуль цілих вісім десятих, що множиться на нуль цілих вісім десятих і множиться на нуль цілих вісім десятих. Ми можемо записати цей добуток тоді у вигляді нуль цілих вісім десятих у третій степені або в кубі. Є. Друге завдання. У нас є чотири множники мінус два. Тоді ми можемо записати, що цей добуток запишеться як мінус два у четвертій степені. Є. Переходимо до третього завдання. M, що множиться на m. Отже, множників m у нас п'ять. Тоді ми записуємо, що цей добуток ми можемо записати як m у п'ятій степені. Є. Переходимо до четвертого завдання. C плюс три, що множиться на c плюс три. У нас є два множники c плюс три, то ми записуємо, що це буде c плюс три у другій степені або в квадраті. Є. Переходимо до п'ятого завдання. одна дев'ята, що множиться, таких множників одна дев'ята у нас шість. Тоді ми записуємо, що це можна записати як одна дев'ята у шостій степені. Є? Ну і шосте завдання. А, що множиться на А, таких множників є дванадцять. дванадцять множників А ми можемо записати як А у дванадцятій степені. Є?